І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Snek сімнадцять на ІС три А САПСАН, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так. Давайте зразу ж порекомендую підписатися на YouTube канал kirill Snek, так, так, так як в нас відео підтримку українських блогерів. Чому? Ну дивіться, я вам розкажу таку чудову та цікаву історію. Я записую відео по два, по три, по чотири відео в день, так, приходячи з роботи. Отже, це забирає в мене багато часу і, е, знаєте, і багато сил, так скажемо, забирає. Але, е, ну, е, я втомлююсь, так, я втомлююсь, але ця втома така приємна, тому що чудові класні бої, і тому що, коли ви дивитесь свої бої, коли підписники та глядачі каналу дивляться е, Replays від підписників, вони пишуть в коментарях, вони е, натискають вподобайки, і тому в мене поліпшується настрій. Але мені треба інколи теж відпочивати. Отже, по п'ятницям я роблю собі такий відпочинок, так, і вже заходжу до стрімерів подивитися, тому що я ще поки що не стрімлю, так, я ще готуюся. І щоб вже е, теж е, якби чудові такі стріми проводити, то я заходжу до тих, на кого я підписаний, блогерів, і е, ну, в основному я отримую задоволення від перегляду стрімів. <laughs> Так? Отже, я вчора зайшов до Кирила Снека, і що я вам скажу? Ну, отримав задоволення, поліпшений настрій, навіть коли він там, і, ну, буває таке, що не завжди йдуть бої, не завжди там союзники щось не так роблять, так, суперники бувають скрічницькі, е, трапляються в боях. Але все одно з чудовим настроєм треба відноситися до цієї гри, і чудовим настроєм цей настрій треба передавати саме глядачам. Отже, подивимося цей бій. Перейдемо в опис під відео посилання на YouTube канал kirill Snek, підпишемося, і я думаю, що е, за це ви отримаєте поліпшений також настрій, такий, як і буде поліпшений, поліпшуватися е, у наших українських чудових блогерів. Так, ну, поки я тут розповідав чудову та цікаву історію, ми вже настріляли е, тисячу двісті шістдесят, тисячу двісті тридцять шість, вже заговарююсь, вибачаюсь, таке буває, так, навіть в коментаторах, коментаторів топових таке буває.
І вже бачимо, що трішки натанкував. ІС три А САПСАН. Це ау-, аукціонна техніка, так, вона була колись на аукціоні, наскільки я пам'ятаю. Це преміум танк восьмого рівня. Ну і він, е, мені здається, він такий же ж самий, як ІС три з ем зе, з механізмом зарядки, так. Е, мені здається, він точ-в-точ такий же, так. Ну, поправляйте в коментарях, експертні експерти. Мені дуже, е, важливі ваші експертно-експертні думки та поправляння мене, де я інколи помиляюся. І лише в нього яка відмінність, що він так розфарбований, так, у нього таке <laughs> ну, чу-, чудове розфарбування, так скажемо, чудовий камуфляж. Ну, а так все те ж, те ж саме. Так, у нас механізм дозарядки. Треба вираховувати, треба ще вміти на такому механізмі, тому що я ж завжди розповідаю вам чудові та цікаві історії, що я звик, наприклад, тут є барабан, ти вистріляв і все чудово, і там пішов на КД. А тут ні, тут треба ще розраховувати, тому що останній снаряд, е- якщо ти вистріляєш, то тоді вже буде довше перезарядка, так? Наскільки я пам'ятаю <laughs> теж. Тут бачимо, у нас дуель на дуель з Емілем. Ми, в принципі, виходимо з цієї дуелі переможцем, там ще наші сокомандовці допоможуть. А я ще й, е, помітив, що дві відмітини на стволі гармати. Отже, цей танк сподобався нашому герою. Побачимо ми майстер-клас, маестро на танку грає, так? Побачимо скіліщенське скіліще. Бачимо броніще, тисячу шістсот вже не танкував. Так, ще в нас не пройшло п'яти хвилин бою, ми вже майже три тисячі настріляли. Отже, це механізм дозарядки, механізм заряджання, так, він вірно, таким чином читається. То я так бачу, що це непогана така нахлопушувальна хлопушка. В цей момент бачимо, що у нас вже є двадцять п'ять, вже біля нашої бази, там на полочці знешкоджує. Як, як там пропустили, я не зрозумів, там і шість Ч стоїть. Як він пропустив туди суперника? Ну, напевно, він якось там прорвався. А, його там теж знешкоджують. Прорвався саме по містку, так? То я не помітив цей момент. Ну, а ми вже на Сапсані повертаємося. В цей момент бачимо, наш ей ем ікс їде вже на базу суперників. <laughs> Тож, дуже таки цікава ситуація. У нас залишається два танки, а в суперників залишається... Опа, у нас залишається один танк, наш герой на Сапсані, і проти нас залишається п'ять танків. Отже, давно у нас не було Колобанова, так? <laughs> Я вже в передчутті.
Вже в мене настрій не те, що поліпшений, вже в мене чудовий настрій. Поїхали. Зараз Єшку. Я думаю, Єшка нам не суперник, лише якщо він там став десь в кущик, то він може нас перестріляти. А там, бачимо, на базі у нас кущиків нема, в принципі. Ось він підсвічується, і він повністю фуловий. Буде дуельно-дуельно, він зрозумів, що треба трішки відпетляти, ще хтось там стає на захоплення, напевне, Суперхелькет. Теж нам не суперник, бо він не броньований зовсім. Перестріляти він нас не перестріляє, я сумніваюся, тому що в нас дійсно дуже броньована башта, башта, і в нас дійсно є броніщенське броніще, і в нас альфіще. Так, ми ж не подивилися наше альфіще. У нас вилітає, бачимо, і чотириста вилітає, ну по-різному, а у нас альфіще триста дев'яносто. З механізмом заряджання. Чудово? Чудово, на восьмому рівні. Так. Одного знешкодили, залишилось чотири. Я в передчутті такому, ну, крутецького зараз Колобанова, тому що мені здається, зараз вони полізуть і будуть брати в облогу цю гірку, на яку зараз виїжджає наш герой. Але нашому герою треба ще звернути увагу, що є артилерія. Як у них артилерія зіграла? В принципі, бачимо, непогано на такій карті. Одного ворога знешкодив. Так, ну що, чекаємо. Їхати десь на рожон, я не бачу в цьому сенсу. І бачимо, ми не, не знаємо, хто там е, де знаходиться. Так, Суперхелькіт, Калібан і С Т Р В С один. Напевне, вони зараз зберуться в кулак, бо я думав, вони зараз, ну, вигадають такий план, щоб, типа, з різних сторін заїхати, так, відволікати і перехлопушувати. Але у нашого героя ще досить багато Х П. Я думаю, що, ну, важко це їм буде зробити, тим паче наш герой зайняв позицію, зайняв висоту, так скажемо. Хоч КВН в цьому танку немає, але, в принципі, у нас тут все чудово, саме на цій гірці. Спробуємо підсвітити, хто там під'їжджає чи ні. Через імбокущище. Не під'їжджають. А де вони? Вони що, знітилися чи що? Поки що наш герой лише одного знешкодив. <laughs> Все, приїхали. Три на захоплення. Всі об'єдналися, так як я і казав. Ну, давайте ви пучите очі. Опа. Чудово. Ого, він нас тут пострілить тут. Два вороги знищено, три тисячі шістсот дев'яносто три настріляно, тисяча вісімсот сорок натанковано. Навіть за розвідданими вже майже тисяча. Хелкітами знешкодимо без проблем. Калібан на два постріли. Артилерія незрозуміло де зовсім їхня. І не стріля... А артилерія приїхала. <laughs> Це чудово було.
Приїхав такий небоязливий. Суперхелкет шкіриться, вони розуміють, що їм тут капець, і вони вже розум... і наш герой вже розуміє, що Колобанов ось-ось він тут поруч. <laughs> Медаль Колобанова. Епічніша медаль є, на мою поважну думку, в грі World of Tanks. Вогонь. Вах, не пробив! Що обережно. Вах. Фугасиком. А фугасиком він небагато вибив. Е, Хелькета без проблем. Ну і що? Все. Заряджаємося, п'ять секунд. Обережно, тільки не нервувати. Нервувати. Вогонь. Вогонь. Що таке? Чудовий бій. А я аж видихнув. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.